Мене звати Остап, мені п'ятнадцять років, та я учень Бердянського ліцею "Сузір'я". Коли я думаю про значення слова "гідність", я згадую досвід, який назавжди змінив моє життя. У дві тисячі двадцять другому році я з моєю родиною виїхали з мого рідного окупованого міста. В цей час я зрозумів, що, зрозумів, що гідність – це не тільки красиве слово, та ще щось, що допомагає людині залишатися собою, коли навколо страх та хаос. Для мене гідність – це сила, яка не дозволяє мені прийняти неправду або несправедливість. Це коли ти знаєш, хто ти є, і не дозволяєш нікому принижувати тебе. Ми більше трьох років живемо за кордоном, але я добре пам'ятаю, звідки я та що таке бути українцем. Гідність – це повага до себе та до інших, це наші слова, вчинки та відношення до людей поруч. Тож гідність – це свобода, свобода бути собою та мати вибір стояти за правду.
Україна – земля гідних. Ми – діти вільної країни, де колоситься щедрий хліб, де з рідних пісень журавлиних підноситься любов у світ. Хай гідність наша, мов криця, не зломиться в тяжку годину. Ми вільні, і тому у серці несем величну Україну.
Свобода – одне з найвищих прагнень людства. Протягом усієї історії люди боролися за право бути собою, висловлювати власну думку та жити гідно. Для кожного з нас це слово має особливе значення, адже без свободи неможливе справжнє життя, розвиток і щастя. Свобода – це коли у тебе є право вибору, є право на свою думку. Це можливість жити так, як ти вважаєш правильним, не боячись бути собою. Свобода – це коли ти можеш слухати інших, але й приймати власні рішення. Це коли твій голос має значення, і ти знаєш, що він може змінити світ навколо. Свобода – це відповідальність за себе і за тих, хто поруч, і саме вона робить нас справжніми. Зараз Україна бореться за свою свободу, і кожен із нас є частиною цієї боротьби.
Свобода в серці не вмирає, її не знищить жодна мить. Вона як вогник виростає, коли все темне ще болить. Ми ті, хто вірить у майбутнє, хто не здається в буревій. І поки серце наше б'ється, живе народ, живе рід мій.
Ми сильні, бо вільні. Над рідним краєм знов тривога, та серце світле, як весна, бо знаєм, з нами правда, Бог і наша віра нездоланна. Ми не впадем, не здамось долі, бо Україна в нас одна. Ми вільні, і у кожнім полі живе надія, як зерна.
Для мене свобода – це про можливість бути собою. Коли ти висловлюєш свою думку, говориш те, що хочеш, і робиш те, що вважаєш потрібним. Свобода – це коли ти можеш мріяти й пробувати щось нове, навіть якщо помиляєшся. А гідність – це про повагу. Спочатку до себе, потім до інших. Це коли ти не принижуєш нікого і не дозволяєш принижувати себе. Коли стоїш за те, у що віриш, навіть якщо це складно. Для мене свобода і гідність пов'язані, бо коли ти поважаєш себе і інших, тоді ти стаєш сильнішим. І тільки тоді можеш бути вільним. І я дуже рада, що я народилася в країні, де ці цінності важливі для кожного.
Що таке гідність? Гідність для мене – це залишатися собою, навіть коли ніхто не дивиться. Це повага до себе й до інших, навіть якщо легко мовчати або закритися. Гідність – це вміти сказати ні, коли потрібно, і робити добро, навіть коли ніхто не помітить. Це не про статус чи похвалу, не про те, що скажуть інші. Гідність – це твій вибір щодня, навіть у дрібницях, навіть коли страшно або важко. Бути гідним – це бути людиною у світі, де легко забути, що таке чесність і совість.
Гідність – це внутрішнє відчуття цінності, повага до себе та до інших людей. Це коли людина розуміє, що кожен має право на повагу, свободу, власну думку і справедливе ставлення. Гідна людина не дозволяє принижувати себе і не принижує інших. Вона діє чесно, відповідально і з добром у серці. Гідність – це основа людяності. Без неї немає ні свободи, ні справжньої поваги, ні миру між людьми.
Співає поле, вітер грає, і небо чисте, як весна. Країна вільна розквітає, бо в нас є гідність і душа. Ми, українці, сильні, щирі, єднаємо серце, розум, дім, і вільний дух, що в нашій вірі, не погасити вже ніким.
Гідність – це те, що живе всередині кожної людини. Це усвідомлення власної цінності, поваги до себе та до інших. Для мене гідність – це не просто слово, а риса, яка визначає, хто ми є. Бути гідним означає залишатися чесним навіть тоді, коли ніхто не бачить. Це вміння відстоювати свої переконання, не принижуючи інших. Гідність проявляється у вчинках, у доброті, у правді, у здатності підтримати тих, хто поруч. Сьогодні Україна бореться за свою незалежність. Ми особливо розуміємо, що гідність – це сила народу, це наша єдність, це наша віра і наша любов до батьківщини. Мати гідність означає бути людиною, і я вірю, що саме завдяки цьому ми зможемо зберегти нашу свободу і побудувати краще майбутнє.